Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми, зокрема, розповімо про шістдесятиоднорічного американця, який переїхав зі штатів до Дубна і вже вісім років допомагає українцям як доброволець Корпусу миру. А також про студенток, які відкрили кав'ярню, аби створити робочі місця для молоді у селі Верба. Ну а розпочнемо наш випуск із матеріалу із села Красносілля, де місцеві жителі відновили вітряк, якому сто двадцять дев'ять років. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році млин звів чех, який тоді проживав у селі. З допомогою меценатів місцеві замінили дах вітряка, встановили новий вал, оновили вітрила та відремонтували внутрішні конструкції, а також облаштували нові ворота. Процес тривав з березня до жовтня цього року. Як виглядає вітряк нині, розкажуть наші журналісти.
Трішки підладили, який набрав дещо такий свіжий вигляд після того, як були виконані певні роботи. Тому, якщо вам цікаво, проходьте.
Це стодвадцятидев'ятирічний вітряк у селі Красносілля Гощанської громади на Рівненщині. Він один з найстаріших млинів в Україні.
Зараз ми піднімемося з вами всередину.
Історичний вітряк, який до дві тисячі дев'ятнадцятого року був частиною локації фестивалю «Красносільські вітряки», відремонтували цьогоріч. Ініціатор відновлення Сергій Іванюченко, який родом з Луганщини.
У нас на Луганщині таких я не бачив. От реально їх немає. Цей вітряк фактично кормив людей. І тих людей, які тут мешкали в цьому селі, і тих людей, які жили навколо.
Ремонтом красносільського вітряка почали займатися на початку весни, а закінчили всі роботи восени.
Ми поміняли були лопасть, тут зовсім зогнивши, ми його в березні місяці зняли їх, демонтували старі, поміняли вала, демонту-, змонтували нові лопасті, ну він не обертається, він вже у нас так би як для пам'ятки лишився. Поміняли також, он, кришу, видно є, і поставили флюгер.
Над відновленням млину працювали місцеві жителі, також долучилися меценати.
Вони теж долучилися до, до транспорту, до дерева і до чогось іншого. З місцевого бюджету, до речі, ні одна гривня на вітряк не виділялася. Взагалі таких вітряків, якщо говорити про нашу територіальну громаду, він залишився один.
Побудував його чех Іван Клічнік у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Це вітряк мого діда. Він спочатку жив у Липках, мав корчму в Липках, а потім він сюди перебрався, поставив вітряка.
І він тут жив, він після війни помер. Батько з ним і молов на, мли- на вітраку, він його знав все на пам'ять, все робили. Він був діючий до шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Стільки людей було, мололи всіх, кіньми приїжджали, мука була дуже гарна. Тоді ще таких електричних не було, ще світла ж не було. То він ото, такі були круг, і він за вітром крутився.
Проте, аби зробити своє село кращим, думають і жителі у Вербі Дубенського району. Там місцева жителька Вікторія Кундеус відкрила кав'ярню, аби працевлаштувати молодь. Заклад жінка відкрила у будівлі, в якій у радянські часи була баня, а потім магазин. Про бізнес у селі розказуємо далі.
Меблі ці, е, мені взагалі подобається такий напрям, як ресайклінг, тобто відновлення того, що є, так, використання е, речей, які вже, ну, є в побуті. Тобто е, це і екологічно, і плюс це естетично. Е, наприклад, меблі ці мені допомагала мама робити. Вдома були в нас, але вони були вже геть старенькі, але ну, ми вирішили їх переробити.
Вікторія Кундеус – власниця кав'ярні, яку вона відкрила за грантові гроші у селі Верба Дубенського району.
Хотілося щось зробити саме в селі. Через те, що дуже жаль, що багато молоді виїжджає, немає просто немає куди людям сходити. Я знайшла в інтернеті така можливість, можна податись на грант, так, виграти кошти в Дії. Подавала заявку, писала, там була анкета, тобто я заповняла анкету, писала грант.
Коли вона мені запропонувала, у мене якраз був такий, можна сказати, застій, оскільки я ще випікаю на дому тортики. І коли вона мені зателефонувала, це якби оживило мене знову до працювати, і мотивації, таке натхнення було ще працювати далі.
Зі слів власниці, сума гранту склала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Цих коштів вистачило на закупівлю обладнання.
Ми придбали, наприклад, вітрину для зберігання випічки, щоб вона була завжди свіжою. Також купили кавову машинку, фритюр на кухні так само, грильницю, вафельницю, багато техніки.
Голова Вербської громади Каміла Котвінська зазначила, що у тергромаді такий державний грант отримали ще троє людей.
Що стосується інших грантів, то ще хочу акцентувати увагу на тому, що внутрішньо переміщені особи, які переїхали з Донецької області, виграли теж грант і відповідно займаються розписом порцеляни. У нас маленька бідна громада, і щоб підтримувати десь підприємців, ну, у нас можливості такої немає. І ми, по суті, за рахунок них і виживаємо.
Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Далі ж наш випуск продовжить історія волонтера із С Ш А. шістдесятиоднорічний Джефі Глен вісім років допомагає жителям Рівненщини як доброволець Корпусу миру. На початку повномасштабного вторгнення разом із дружиною він переїхав до Дубна, де проживає і нині. Свою історію чоловік розповів кореспондентам Суспільного.
Добрий день. Мене звати Джефрі Глен. Я з Америки. Так? Я люблю Україну. Так, слава Україні!
Це шістдесятиоднорічний американець Джефрі Глен.
People tend to want to, hey, there's an American.
Із сімнадцятирічного віку чоловік займається волонтерством.
I don't like, I really don't like talking. I've done everything from um, provide food to people during the winter to um, uh, support uh, you know, teenagers who have run away, you know, because they've been physically or emotionally abused, uh, to helping families who have suffered from um, alcoholism or drug addiction.
Я не буду розповідати про все, але я зробив багато чого, починаючи із забезпечення людей харчами взимку, від підтримки підлітків, які втекли з дому, бо там в них було психологічне або фізичне насилля, до допомоги сім'ям, які страждали від алкоголізму чи наркоманії. Я волонтерив багато, і мої діти це робили зі мною.
Um, so I've been volunteering a long time, and, and my kids.
У дві тисячі шістнадцятому році Джефрі Глен став добровольцем Корпусу миру Сполучених Штатів Америки в Україні.
I asked the Peace Corps where I was needed the most. The Peace Corps decided that it was Dubno, and look at what's happened.
Я запитав у Корпусі миру, де я найбільше потрібен, туди я і поїду.
I have family, I have friends here, I have a community.
І так я опинився у Дубні.
Dubno's dear to my heart.
Дубно – дороге моєму серцю місто.
I, I could go on and on.
В мене тут багато спогадів.
There's various memories that I have here, but you know, it's almost been a decade.
Сумніваюся, що я коли-небудь покину його, навіть якщо я тут не буду фізично.
Somebody's name, like Q, we use nicknames.
В Україні Джефрі пробув два роки до дві тисячі вісімнадцятого, потому повернувся в США.
So um, Kiki, but, but yeah, but I like, uh, yeah.
Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, він з дружиною повернувся в Дубно, де продовжує волонтерити.
You know, it's heartbreaking that we live in a world where there's so much opportunity and, there's so much things that, that uh, local volunteers have done, the, the, the way that people have approached making sure that people have food and clothing and shelter and housing, and, and that didn't just stop there.
У мене розривалося серце від цієї ситуації і розуміння. Я захоплююся тим, як згуртовуються люди, як працюють місцеві волонтери, забезпечуючи потребуючих їжею, одягом, житлом. Зараз це вже стало системою. І я думаю, таке важко уявити в інших країнах, і їм є багато чому повчитися в українців.
Now it's becoming systems where people are supported and where people are volunteering.
Тож далі ми розповімо саме про роботу місцевих волонтерів, а точніше волонтерок, які у центрі села Каноничі власними силами облаштували квіткові клумби на честь загиблих героїв. Жінки висадили понад дві сотні кущів різних квітів. Нині тут цвітуть хризантеми. Їх бачили і наші кореспонденти.
Та серед них є раніші хризантеми, які вже заквітли у вересні місяці, а є тільки такі, які ще но тільки розцвітають або тільки мають розцвісти ще.
Тетяна – одна із волонтерок колективу української пісні «Чарівниці» із села Каноничі, які облаштували клумби на честь загиблих захисників України. Жінки за власний кошт посадили троянди, гортензії та хризантеми. Останні зараз барвисто квітнуть.
На даних двох клумбах знаходиться більше ста сімдесяти кущів.
На клумбах жінки спочатку планували висадити в честь загиблих лише троянди, та згодом вирішили доповнити алеї, аби квіти цвіли весь час.
Оцей кожен бутон, який розцвітає на алеї, він підноситься до неба, він наче молиться, наче символізує кожного, хто загинув у цій повномасштабній війні.
Нині на клумбах висаджені п'ятдесят шість кущів троянд, понад сто сімдесят кущів кулястих хризантем та кілька гортензій. Сьогодні волонтерки прийшли, аби між осінніми хризантемами посадити весняні тюльпани.
Ми ж працюємо на Зе Се У.
І е, навесні, коли будемо черенкувати свої квіти, ми будемо е, черенок продавати за донат.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.